Українці, які врятувалися з зони бойових дій, знайшли прихисток у Червонограді на Львівщині. Там відремонтували гуртожиток для переселенців. Тимчасову домівку вже знайшли 50 внутрішньо переміщених осіб. Як живуть, в яких умовах – далі у сюжеті.
Три поверхи гуртожитку Червоноградського гірничого економічного коледжу відремонтували за півроку. Тепер тут безкоштовно можуть проживати переселенці.
Ми є одна з найбільших громад Львівщини, які прийняли. У нас в громаді зараз є біля 10 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І коли ми приймали їх евакуаційними поїздами в квітні, то в прихистках жило більше тисячі.
У 55 кімнатах зробили дизайнерський євроремонт. На кожному поверсі є туалети, душові та одна спільна кухня.
Це в нас є зона відпочинку, де людина може прийти і сісти, почитати книжку чи якусь пресу і подивитися телевізор.
Покажіть, будь ласка, умови кімнат.
Будь ласка, заходьте. У нас ця кімната є велика, розрахована вона на чотирьох. Ну, наразі тут є три ліжка, але ще одне доставиться. Буде стіл, шафа до повної комплектації кімнати.
Загалом в прихистку може поселитися 175 людей. Наразі тут проживає близько півсотні.
Переважна більшість то є з Донецької області, є з Лисичанська. Є, чекайте, є навіть, ну, ще з Ірпіня то є, є з Покровська, Вугледара, Запоріжжя є. У 2023-му планується відремонтувати другий поверх.
На фінансування ремонту виділили 20 мільйонів гривень. Це кошти з обласного та місцевого бюджетів. До проєкту долучилося також Малопольське воєводство.
Основне фінансування шукали представники адміністрації. Знаю, що тут є і їхні гроші, які вони виділяли, і гроші міжнародних донорів, а також ми, як міська рада Червонограда, оскільки це є будівля, яка знаходиться в нашому місті, ми теж долучились до цієї ініціативи і з бюджету виділили 4 мільйони гривень.
У кожного мешканця своя історія переїзду на Львівщину. Галина Татаринцева приїхала разом з сім'єю із Нікополя, де не вщухають ворожі обстріли.
Коли вже почали нас бомбити конкретно, то прийшлося нам виїжджати. Любимо Україну, цінуємо наших людей, і ми за єдину Україну. Як тільки нас перестануть бомбити, ми навіть не будемо ждати перемогу, ми ще одразу ж їдемо до рідного міста. Місто металургів, ми там потрібні.
Інший переселенець Василь Кімкін все життя працював шахтарем. Та війна змусила евакуюватися з дружиною та трьома котами з рідного Покровська, що на Донеччині. Чоловік розповідає, що до життя в новому місті вже адаптувався.
Більшої допомоги я не бачив ніколи в світі. Ті жінки, котрі тут роблять, вони з великою душою відносяться до всіх.
Щоб поселитися у Червоноградському прихистку, потрібно звернутися у координаційний центр «Арена Львів». Там внутрішньо переміщеним особам допомагають знайти житло в межах Львівської області. Катерина Олійник, Назар Мельник для телеканалу «Еспресо».